Ай! У, це було боляче. Чудовий удар.
Потьмарений, не сиди без діла, зцілюйся.
А, так, зцілення.
Що ти робиш не тут?
Ай! Ти не проти? Я тут зцілююсь.
Не стій просто так, біжи в укриття.
Воу-воу-воу. Знаю, тобі не терпиться, зачекай хвилинку, і я зараз повернуся. Добре. Якщо хочеш так, давай.
Потьмарений. Біжи в укриття. Що ти робиш? Ти ж навіть не використовуєш магію. Залиш синій, червоний, пий червоний.
Ну, цей раунд за тобою.
Перепрошую за нього, він новенький.
Ти промахнувся. І, на щастя для мене, у мене ще лишилося зілля. Так. Повне здоров'я. А тепер ти. Думаєш, ти такий крутий? Давай, поїхали. Здається, я забагато випив. Є якісь ідеї?
Ти сам по собі.
Нема за що.